Генерал-хорунжий армії Української Народної Республіки Марко Безручко – людина, яка стала взірцем українського воїна. У серпні тисяча дев'ятсот двадцятого року він очолив оборону Замостя. Саме там українські вояки під його командуванням зупинили більшовицьку навалу Будьонного. Ця перемога врятувала Польщу, Європу і дала шанс Україні. Та найбільше про характер генерала говорить його вчинок у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Коли польська влада вирішила нагородити його найвищим орденом Вортюта Милитари, він відмовився і промовив: «Я воював не за Польщу і не за нагороди. Я воював за Україну». Ці слова – це приклад вірності, який надихає нас і сьогодні. Вони доводять, справжній воїн бореться не за чужі відзнаки, а за свободу свого народу. Марко Безручко – символ честі і мужності, який продовжує жити в кожному українському захиснику. Слава Маркові Безручку! Слава Україні!